Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів. Жіночі бренду Esmara. Жіночих в лоті буде вісім одиниць. Розмір від сорок четвертого до сорок восьмого. Чоловічі бренду Livergy. Чоловічих в лоті буде п'ять одиниць, розмір від п'ятдесяти до п'ятдесяти восьми. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Всього в лоті тринадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі сімсот сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двісті дев'яносто гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Є ще така моделька з манжетами на резинці. Дякую, гарного дня!